Наші жарені баклажани з'єднуємо з морквою, цибулькою, перцем і чесничком. Будемо заправляти заправкою. Заправка: столова ложка цукру, столова ложка оцту, у мене яблучний, столова ложка води і дрібка солі. Все це виливаємо в наш салат і перемішуємо. Заправили заправкою, перемішали, ставимо на 2 години в холодильник. Через 2 години перемішуємо знову, через 4 години можна їсти.